Пробиває зараз Кузик, влучає, ну, п'ятий Андрій Марчук, 11-й Владислав Кобільник, 13-й Сергій Синишин, 8-й Владислав Столович і 10-й номер Олександр Зінькевич. Головний тренер цієї команди Володимир Осінчук. Тим часом у нас момент знову виникає у Енергії, але не було тут фолу зафіксовано. Ну і разом з Контровичем, Піхликом та Кизимою зараз на майданчику перебуває 21 номер Давид Барон. Така зараз четвірка команди. Копа зараз удар з боку Франківський ураган 2 КФВ. Обіграв Каміль Потоки, зараз удар здалеку був зі штрафного. Вибиває зараз Григорук, і тут Дзень відбивається удар перед собою, підбирання зараз погано удар зі штрафного від Григорука, бо погодьтесь, ну і зрештою Григорук зараз не забив. Дзень. Дає зараз пас вперед, помиляється він зараз де знову Григорук, Григорук пробиває, зараз Дзень рятується команду добивання зараз, і знову Дзень рятується. Поки що у цьому львівському дербі рахунок 0-0 у нас. Нагадаю, що у Кубку України U-19 тим часом забиває у нас, не забиває, не забиває зараз Кобільник. Тобто опинився за лінією воріт, але все ж таки не опинився. І зараз вже відповідає Копа своїм моментом. І зараз моменту Копи стійка рятує зараз ворота Енергії. Четвірці разом з Григоруком. Зараз якраз пробиває Самчук і забиває Самчук прямим ударом зі штрафного. Відкриває він рахунок у цьому львівському дербі на 9-й хвилині. Зараз помиляється у нас Репкін і зараз забиває Енергія другий гол цього разу. Григорук забиває такий свій гол, дуже активний був Григорук по ходу першого тайму. І зараз він таки підчитував. Знову зараз Копа помиляється у нас зараз моменту Синишина, Синишин зараз забиває! За 1 хвилину 47 секунд до кінця першого тайму забиває зараз 13 номер Сергій Синишин. Пробиває зараз Піхлик таки забиває зараз він на останніх секундах і під сирену забиває Піхлик, чи ні, не забиває. Вже цілеспрямована Енергія перейшла на гру у форматі 5 на 4. Зараз помиляється у нас при прийомі м'яча. Синишин зараз вже атакує Копа, і зараз момент вже виникає, не зараз повертається, Дубовик і рятується команда. Дубовик зараз пас на Кобільника, де той далі пробиває на Кобільник, рятується команду Дзень. У нас вже йде четверта хвилина другого тайму, відповідно 18-та хвилина гри загалом.
Завтра якраз теж будемо ми придивлятися, тому що знову ж таки є гравці, які залишились і у Копи, і у Урагану. Тим часом зараз забиває у нас Енергія. Прийшла зараз ця прострільна передача на дальню стійку від Зоровського. Забиває зараз Костолович, рахунок стає 4-1. Акмі, Черкаси. Зараз моменти забиває у нас Енергія! Забиває у нас у цій ситуації. Відповідно, 10-й номер Зінькевич. І зараз все ж таки ця Енергія зараз контратака у цієї команди 2 в 1. Зараз момент у Григорука пробиває, зараз він забиває, зараз Григорук. Після цієї контратаки і рахунок стає у нас вже 6-1 на користь Енергії. Копа зараз кутовий, зрештою, розігрує. Удар зараз по воротах, і тут від Синишина м'яч літає у рамку. Автогол від Синишина фіксуємо ми. Але зараз розігрує Енергія, зрештою, Енергія зараз ще й удар наносить. Це був удар від Марчука, ну і це був останній удар в цій грі. Отже, з рахунком 6-2 перемагає Львівська Енергія у матчі проти Львівської тож таки Копи. Тобто це дербі залишається за Енергію.